Унікальна підживка для ваших кімнатних рослин, яка складається з трьох таблеток, які можна придбати в будь-якій аптеці вашого міста. Вона допоможе реанімувати рослини, яким геть кепсько, підвищує родючість ґрунту, допомагає рослині адаптуватися при пересадці, прискорює розвиток та зміцнює молоді рослини. Підживка підвищить імунітет, стійкість до хвороб і буде корисна для мікрофлори ґрунту. Також вона прискорює процеси обміну, запустить активний ріст і пишне цвітіння. Дана підживка підійде герані, фіалкам, орхідеям, спатіфілуму та й всі інші рослини будуть вдячні. Щоб приготувати підживку, нам треба у літр води розчинити дві таблетки янтарної кислоти і одну таблетку нікотинової кислоти. Для зручності можна розтовкти пігулки. Поливаємо квіти під корінь по вологій землі або оприскуємо по листу, не потрапляючи на бутони. Підживлювати слід у темний період доби. Повторюємо обробку через сім-десять днів для хворих квітів і через два тижні для здорових. А які рецепти підживок знаєте ви? Поділіться ними в коментарях під цим відео і підпишіться, якщо було корисно. Мене звати Владислав, ви на каналі Наш Сад. До зустрічі!